Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже тринадцяте липня. Ми зрізали лаванду на дистиляцію, посушили букетики. Сьогодні поговоримо про те, що саме, яку продукцію можна виготовити із лаванди. <clears throat> Що саме ми робимо. Поділюсь трошки своїм досвідом, тому що для того, щоб реалізувати ту ж лаванду, треба робити якусь продукцію. Можна, звичайно, знайти людей, які приймають вже зрізану лаванду. Хтось приймає лаванду, яка приймає лаванду вже у вигляді готового продукту, це ефірної лавандової олії. Це треба знайти такий збут. Ми робимо асортимент різних товарів, продаємо в роздріб і точно так же використовуємо ефірну лавандову олію власного виробництва для нашої продукції, для косметики. Покажу, що ми виготовляємо, яку продукцію. Може, комусь із вас буде це цікаво, хтось візьме собі щось на, ну, для свого виробництва. В общем, дивіться. Якщо ви вчасно і якісно заготували, зрізали саме на букети лаванду, ось такі вони у вас повинні бути. Дивіться, синенькі, стебло зелене, дуже ароматні, не сипляться. Бачите, не сипляться. Тому що вони, я їх, ну, ми їх заготували вчасно. Вони яскраві, вони ароматні, вони не сипляться. Якщо у вас є вже букети, це вже ви можете її реалізувати просто букетами, можете з цих букетів робити різні, різну лавандову продукцію. Звичайно, там на саше мішечки можна не обов'язково використовувати саме ось таку яскраву лаванду. Можна використовувати більш Такі букети, які, ось бачите, от вони вже там були відцвіли. Такі можна букети використовувати як наповнювач. А звичайно, такі, щоб вони були яскраві, гарні, їх бажано просто реалізовувати букетами. Зараз покажу вам ще, що, яку продукцію ми робимо. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Ще хочу сказати, що тримаємо, зберігаємо. Як зберігати? Значить, зберігаємо обов'язково закритою, в темному місці, щоб вона, щоб квіти не вигорали. Я, наприклад, як в таких ящичках, я обов'язково накриваю таким простирадлом, щоб вони не пилилися, щоб вони не вигорали. Це я роблю на горищі. От вони у нас зберігаються на горищі. Потрібно, пішла, взяла і ні в якому разі не на сонці. Посилочку. Мило крафт лавандове, ручної роботи. Сир лавандовий, свіженький, свічка ароматна, лавандова, з вмістом ефірної лавандової олії, варенячко з чайної троянди. Це у нас сироп з лавандочкою. Так, чай, сухоцвіт лавандовий. І як же без букетика? І букетик сухоцвіт лаванди. Для виготовлення любої продукції, звичайно, потрібні затрати. Вам треба щось придбати, треба упаковки, заготовки. Зараз я ось шию такі подушечки, подушечки з плюшечки, які ми наповнюємо сухоцвітом лаванди. Звичайно, тканину ми купили, також ось скриньки. Так, для того, щоб їй зробити декупаж, треба придбати ті ж заготовки, мішечки, можна самим зшити мішечки. В даному випадку я купляю такі заготовки, мішечки в різних і потім оздоблюю. Ось зараз шию Такі подушечки. Я давно свою швейну машинку не витя... ну, не, не доставала, вона в мене там раніше дуже я цим, як би сказати, увлікалася. А зараз шию, і ось різні можна зробити мішечки, саше-мішечки, також мило, скрізь присутня лаванда. Мило ми обов'язково додаємо лавандову олію ефірну власного виробництва. У нас усі є такі дитячі мильця, дуже приємні, вони не подразнюють шкіру, антиалергенні. Сир також треба його упакувати. Ми виготовляємо свою лавандову продукцію, шампуні, гелі, також маску для волосся. Це все в цьому всьому в складі є обов'язково ефірна лавандова олія. Скриньки оздоблюємо, декупаж. Тепер мішечки придбала, дуже мені вони подобаються. Я вишиваю такі гілочки, може вони не дуже якби схожі на лаванду, але я стараюся. Це така творча робота, яка заспокоює нерви, яка приносить задоволення від своєї праці, а також вона приносить задоволення нашим покупцям, які придбають такий мішечок. Ну і скрізь ось ця наша олійка натуральна, власне, лаванда, яка вирощена на нашому полі, лаванда, яка продистильована в наших домашніх умовах, зібрана абсолютно чиста, без ніяких домішок. Ми не використовуємо на нашому полі гербіциди, тому вся продукція у нас екологічно чиста. Стараємося, щоб саме наші відвідувачі отримували задоволення від натуральної продукції, від натуральної косметики. Тому вона користується великим попитом у наших відвідувачів, у наших клієнтів. Також робимо аромасвічки, сиропи, що це все те, що можна виготовити із, саме із лаванди. Звичайно, це робота дуже така творча, кропітка, але, як на мене, люди, ті, що займаються лавандою, це люди творчі, це в основному люди, які трудолюбиві, тому, тому що так просто ні звідки нічого не береться, ви всі розумієте.
Особливо зараз в наш складний дуже час. Але незважаючи ні на що, вирощуємо лаванду, доглядаємо за нею, робимо різну лавандову продукцію. Лаванда, ви знаєте, вона, це, лаванда – це ваше здоров'я. Тому я всім бажаю, щоб у вас ваш бізнес процвітав, розвивайтеся, надихайтеся, і все в нас буде добре. Ми будемо разом наближати нашу перемогу, нехай наші сади цвітуть, нехай мирне небо у всіх буде над головою. Я вас люблю. До нових зустрічей. На все добре. Ваша Наталія.